<clears throat> Значить, є отакий клас, специфічний клас матриць, який називається розріджені матриці. От. Е, і вони виникають е, там в купі, в купі застосувань е, і мають велике практичне значення. І є ось навіть спеціальні сайти, ну, для того, щоб ті, хто розробляють якісь нові методи, щоб у них були якісь приклади матриць реальні. Ну, не надумані, а реальні, які виникають десь. От. І ось тут, наприклад, є ось написано, звідки, в якій області вони там виникають. От, розміри матриць. Ну, наприклад, сто сімдесят мільйонів на сто сімдесят мільйонів. Це рядочки, стовпчики. І в них там триста шістдесят мільйонів ненульових елементів. Ну, а і чому це вона розрідження, хоча начебто елеме-, ненульових елементів багато, але якщо б вона була е, не, не розріджена, то е, ненульових елементів це оце на це помножити. Тобто було б набагато більше, ніж триста шістдесят мільйонів. Там були б мільярди ненульових елементів, а їх всього-навсього мільйони. Ну, а насправді, дивіться, якщо так прикинути, то у нас, е, от у нас, наприклад, у цієї матриці, це я ось цю дивлюся, у нас сто сімдесят мільйонів е, рядочків і триста шістдесят мільйонів ненульових елементів. Це означає, що на кожен рядочок припадає приблизно е, по два елемента всього-навсього, ненульових, а все інше нулями заповнено. Зрозуміло? Тобто, ну, насправді дуже небагато. Ну, ось тут така сама ситуація. Ось тут у нас, якщо це тут десь співвідношення теж один до двох, ну, грубо, то теж десь приблизно два ненульових елемента на, на, на цілий отакий величезний рядочок. Ну, або стовпчик, відповідно. Тобто, ну, дійсно, і тут теж саме. Дійсно, елементів небагато. От. І чому, чому цей клас тут потребує особливих методів роботи з ними? Тому що, ну, взяти, наприклад, ну, сама одна комірка, там якийсь тип даних float, саме такий маленький з тих, що, ну, типово використовується. Але якщо їх, цих комірок ось стільки помножити на стільки, то е, у нас не, не вистачить оперативної пам'яті комп'ютера, щоб е, тримати в пам'яті просто цю матрицю. Ну, просто не вистачить і все. І е, ми з нею навіть нічого, абсолютно навіть самі елементарні дії не зможемо виконати.
Ну, тому що, ну чому? Давайте, давайте бути предметнішими. І навіть можемо порахувати, скільки це. Так. Беремо калькулятор і рахуємо, що у нас там двісті мільйонів. Що це таке? Значить, у нас float має розмірність тридцять два біти, тобто чотири, чотири байти. чотири байти помножити на, ну, хай буде, там, грубо десять мільйонів. І, і ці десять мільйонів, ну, двісті мільйонів. Ну, там степінь можна, давайте ще раз просто наберу. Раз, два, три. Оце у нас от стільки, е, стільки пам'яті треба, е, чотири, чотири байти на, на одну комірку. Якщо ми просто беремо матрицю такої розмірності. Тепер е, давайте в наші змі-, е, звичні розмірності. Значить, оце кілобайти, наступне оце мегабайти, оце гігабайти, оце терабайти, оце петабайти. Значить, у нас треба сто шістдесят петабайтів оперативної пам'яті для того, щоб просто помістити таку матрицю. Ну, і з самим простим е, типом даних float. Ну, а ще треба щось з ними робити. Ну, у нас немає зараз комп'ютерів отак от в доступі з розмірністю там сто шістдесят петабайтів. Зрозуміло, в чому проблема, студенти? Так, гаразд. Е, тепер, що ж з цим можна зробити? Насправді, е, з цим все насправді досить, досить просто і можна з цим працювати, і працювати цілком нормально. Для цього нам треба взяти і подивитися ось це, е, це з того вашого домашнього завдання, оцього самостійного. Ось описаний метод, алгоритм роботи з розрідженими матрицями. А, так, значить, дивіться, я ще тут. У нас є, можна цю матрицю скачати, тут три формати. Ну, єдине, що вам для експериментів не треба вибирати самі такі рекордні, треба взяти якусь скромнішу матрицю. Тут є і невеликі.
Тут тут всякі є. Можна почати з якоїсь маленької. У них е, три формати, той сама матриця в трьох форматах зберігається, яка з них дуже проста. По-моєму, Matrix Market. Е, і там, там не складно розібратися. Е, мені здається, Matrix Market. Там не складно розібратися в структуру е, е, цього файлу, е, як він описаний. Подивитися. Він, по-моєму, навіть там зверху в заголовку описаний, що до чого. Ну, розберетеся, це там не складно. Ну, ну один з них, якийсь з них складніший і менш інтуїтивний. <clears throat> Як працювати з розрідженими матрицями? Так, щоб нормально видно було. Е, ну, от тут розповідається те, що я вам тільки що розповідав, що розріджені матриці — це от матриці, в яких небагато, ну ось як тут, бачите, дві, два ненульових елемента, а інші там нулі. І їх вигідно зберігати не як матрицю, а як е, списки. Списки ненульових елементів. Ось е, у нас е, така от структура. Ось на нього є е, його індекс. Ну, ось оця пара, це що у нас таке? Це індекс і е, значення. Е, потім у нас оця от відповідна список з, ну, тут в даному випадку масив, ну, там можна масив, можна список. Е, відповідає рядочку. Тобто це перший рядочок, ось в нього в нульовому елементі е, двійка, в першому елементі мінус одиниці, і все. Далі ми про це нічого не кажемо. За, за замовченням все інше нулями заповнено. Другий рядочок, е, ми відповідно маємо другий список з теж не нульовими елементами. Тут нульовий, там. От, так само ось третій, ну, там четвертий. От, отаким чином. Оцей, е, е, оця структура даних набагато економніша, тому що вона е, зберігає тільки, по суті, тільки е, ті елементи, які не є нулями. На інше вона не витрачає ресурс пам'яті. Е, так. Е, ну і от тут розповідається про е, так, таку е, операцію, як множення матрицю на матриці на вектор. Ну, вектор у нас якийсь там довільний. Е, Ну, тобто у нас отут збоку ще вектор є. Ми множимо кожен рядочок на, відповідно, цей вектор стовпчик. І е, у нас, е, як, ну, як воно відбувається? Ми, е, значить, ми вибираємо ті е, ряд, рядочки, в яких є нульові елементи. Тобто ми, е, у нас е, сам алгоритм працює таким чином, що ми е, дивимося, по-перше, собі рядочки вибирати, тільки ті, в яких є нульові елементи. І в самому е, рядочку вибираємо ті е, пари індекса і е, значення, які там не нульові. Тобто у нас по кожному рядочку, е, ну, от якщо ми оцей рядочок множимо на вектор, то ми е, ось з цього списку вибираємо оці пари індекса і значення, і множимо, е, і їх сумуємо е, добуток відповідного значення на x, x це той вектор стовпчик з відповідним індексом. Так, це у нас ми таким чином рахуємо е, там, е, цей скалярний добуток цього рядочка на, на вектор стовпчик. От, а якщо взяти е, по цілій матриці, то нам ще просто ще одна верх, зверху ітерація треба зробити по всім е, рядочкам з матриці, тобто цей верхній, верхній список, от, оцих уже структур. Йдемо по тим, які у них є. Ну, тут може бути ще, наприклад, індекс. Якщо, ну, в залежності від е, того, як він зберігається, розріджена матриця, якщо у нас є абсолютно порожні рядочки, то е, вони можуть там пропуски, наприклад, бути в тих місцях. І тоді там ще треба індекс тримати. Ну, щоб знати, що у нас оцей рядочок — це рядочок ось цього індекса. Або якщо вони всі по порядку, значить індекс тоді нам не треба <clears throat> тримати. І проходимо по всім рядочкам, які беремо з структури вищого рівня, і по кожній е, тоді е, цьому рядочку ми по ньому вибираємо ці пари індекса і значення, ну і ось от тут, власне, і алгоритм. От так от.
Ну і у нас цей алгоритм е, працює за... Він один раз перебирає кожен оцей от ненульовий елемент. Тобто у нас О від n, якщо n це буде кількість їх ненульових елементів. Так працюватиме. Зрозуміло алгоритм? Студенти? Зрозуміло. Значить, як його реалізовувати? Давайте обговоримо. Що нам потрібно тепер з, з нашого... Як його... Ну, це описаний алгоритм, який дозволяє розпаралелювання, але сам по собі він не паралельний, отут описаний. Але він так написаний, що його можна розпаралелити. Чому це так? Тому що у нас, у нас операції з кожним, елеме-, з кожним рядочком, вони незалежні. Оце, оце, значить, е, е, от коли ми, у нас тут немає такого прямому е, вигляді описаного паралельного алгоритму, ось тут, в цьому, в цій статті з якогось університету. Але е, оця, оця, оцей алгоритм, він може бути, він так зроблений, що він може бути розпаралелений. Де ми можемо знайти паралелізм? Ну, основне це те, що оце кожен рядочок на вектор множиться незалежно. Тобто оцей на вектор множиться, цей на вектор множиться, і цей, і всі вони е, працюють незалежно. Тобто у нас немає якихось обчислень, які передбачають е, вплив сусідніх рядочків. Ось тут у нас оцей for row, оцей цикл for row in A нашої матриці. І по кожному із них відбувається оце от сумування. Е, тому ми можемо розбити нашу обробку е, за рядочками. І кожен рядочок обробляти, або кожну групу рядочків обробляти на відповідному нашому процесі. Е, ну і тут теж ми можемо, наприклад, в процесі номер нуль розкрити файл, обробити файл.
І кожному з процесів передати якусь, е, якийсь список з рядочків для, для, далі для, для множення. Або може кожен процес відкрити файл і з нього взяти свій шматок. Ну, теж варіант. Виходячи з знання свого рангу і знання кілька, загальної кількості процесів. Ну, зазвичай роблять так, що, наприклад, там лишок за модулем кількості процесів. Тобто ранг, нульовий процес обробляє там нульовий рядочок, перший процес рангом один обробляє перший рядочок, з рангом два другий, і так далі, аж поки ми, ну, але у нас процесів десять. Тобто ми доходимо до дев'ятого, процес з рангом дев'ять обробляє дев'ятий рядочок, а десятий це знову нуль, якщо за, ран, за модулем десять брати, то це буде нуль. Тобто десятий рядочок обробляє знову процес номер нуль. Ну і так, тобто нульовий процес обробляє нульовий рядочок, десятий, двадцятий, тридцятий, сороковий і так далі. Там перший, відповідно, обробляє перший, одинадцятий, двадцять перший і так далі. Ну і так всі всі далі. І кожен собі вибирає тобі свій шматочок. Це дуже такий простий і, ну, очевидний якби, спосіб роз, роз, розкидати роботу. От, вони обробляють, і потім операцію gather, наприклад, в нульовий процес зливають свої вже результати. У нього, у них виходить, що на кожен рядочок у них виходить одне число, скільки це у нас тут сума. І е, потім е, ну, цей нульовий процес, наприклад, е, формує вже кінцевий вектор для того, щоб віддати відповідь. Тобто у нас операція gather актуальна і операція, е, і операція scatter. Ну, або, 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 або scatter, або просто з файла відкрити і кожен свій шматок прочитає. Тобто і так, і так. Ну, в даному випадку можна. От. Е, ну от, е, і, і все. Можна, звичайно, піти далі і розпаралелити саму цю операцію. Ось цю наступну. Тобто сам скалярний добуток е, одного вектора на інший вектор. Ну, рядочка на оцей вектор довільний. Єдине, що у нас тут буде дуже мала гранула паралелізму. Оця операція множення, вона виконується дуже швидко. І у нас виходить, що комунікації отам от буде більше, ніж, власне, роботи.
І у нас воно буде виконуватися швидко, і ефективності там зовсім не буде. У нас навіть і оця, ну, сама задача оця алгоритму, вона теж насправді швидка, тому от в цьому прикладі ви прямо аж ефективності там не побачите сильно, коли будете будувати графік масштабування, тому що просто відносно небагато роботи треба виконати. Ну, але воно корисне просто для, для розуміння, як розкидається задача, між, розподіляється між паралельними процесами. Ну що, зрозуміло, чи ще треба щось пояснити? Е, якщо зрозуміло, то спробуйте її зробити. Якщо не буде виходити, то питайте мене. Ну, тобто, не мовчіть там, якщо не виходить, а просто можете на занятті там спитати щось, там, ну, щось не виходить. І в такому діалоговому режимі ми тоді можемо робити задачу. Ну, тобто, я, ну, я, я вважаю, що це корисно. Тобто, коли студент робить, але навіть якщо не виходить, ми обговорюємо тут разом, ну, якби і процес іде. А, і на цьому ми закінчимо цей поки що блок з, з M P I паралельного програмування. Тобто я більше сюди ми не, не, не поглиблюємося, як отако просто, ну, якби абстрактними задачками. А, це для того, щоб вам просто дати уявлення. А далі ми почнемо робити, працювати з, власне, до самого нашого курсу, до цих великих даних йти. І будемо там працювати, ну і там, де це дозволяє, будемо використовувати розпаралелювання, щоб ці великі дані швидше можна було обробляти. От якось так. Так, ну я, якщо у вас питань немає, я на цьому закінчу. Я вам не буду е, ще нове починати зараз. Е, подумайте над тим, як його робити. Я вам, виходить, що сьогодні цілі дві задачки задав. От. Ну, спробуйте робити, якщо не буде не...
Я одне питання.
Так, Артеме?
Е, да, е, ви на лекції показували, як е, писати скрипти на Vim, коли вже підключений до кластеру.
Угу.
А е, що на рахунок того, щоб створити там якісь репозиторії, куди е, кидати з типу локального комп'ютеру скрипти і на кластері підключитись до цього репозиторію і пулити просто в нього? Бо я так роблю у себе на роботі, і це досить зручно. То можна так?
Ну, та, ну це, як вам сказати, це, ну, можна все це робити, ну, воно, Ну, це якби додаткові. Ну, насправді ціла купа варіантів, як працювати на кластері з редагуванням. Давайте я зараз цей блок запис закінчу, і тоді ми на третій цей блок я коротенько вам розповім. У нас ще трошки часу є.